Захворюваність на туберкульоз постійно зростає. У групі ризику все частіше опиняються діти. Лікарі-фтизіатри наголошують, таке стається через те, що батьки відмовляються від щеплень та проб Манту. Остання є найважливішою формою профілактики туберкульозу серед дітей.
Реакция Манту – это аллергическая кожная проба на туберкулез. Нам дает возможность определить характеристики инфицированности инфицированности туберкулезом. И потом по динамике реакции Манту мы судим о том, растет инфицированность или нет. Если инфицированность растет, мы проводим профилактику. Вовремя проведенная профилактика позволяет полностью не заболеть туберкулезом.
Якщо профілактику не провели, дитина попадає в групу ризику. Пневмонії, бронхіти, часті застуди можуть спровокувати зниження імунітету та підштовхнути до розвитку туберкульозу. Лікарі запевняють, боятися реакції Манту не слід.
Реакция Манту является аллергеном туберкулезной палочки. Туберкулезная палочка есть в организме, но производит местная аллергическая реакция. Припухлость, покраснение. Чем больше эта реакция, тем больше в организме туберкулезной палочки.
У Нікополі в цьому році на туберкульоз захворіли вже п'ятеро дітей, з них двоє не мали щеплення, один контактував з хворим, а інші, маючи позитивні реакції Манту, не прийшли на консультацію та хіміопрофілактику. У минулому році дітей на обліку в тубдиспансері було троє, ще рік тому – один.